Стільки у нас всього і вчора відбувалося, і сьогодні ми бачимо, що такі зміни, от взагалі, от як ви ставитесь до того, що дійсно може Валерій Вощевський так на випередження такий крок, заявивши про те, що йде з посади віце-прем'єра через те, що нібито ГПУ готується йому оголосити повідомлення про підозру? Має таке підґрунтя якесь під собою, на вашу думку?
Ну, знаєте, це традиція ще старої системи перед тим, як е, отримати якісь претензії з боку правоохоронних органів, е, стати е, в опозицію до них і отримати можливість е, говорити про політичні переслідування. От, це якби з одного боку. З іншого боку, е, ну, ми бачимо всі ті події, які розвивалися останні дні. От, і тому тут важко однозначно стверджувати, що є дійсно підставою для таких рішень, тим більше, що е, тут є багато інших підстав, в тому числі і політичних, щодо таких демаршів чи до таких кроків.
Ну, а взагалі, як от ви очікували, що радикальна партія, фракція Радикальної партії Олег Ляшко сьогодні виступить з такою заявою і вони вийдуть з коаліції? Це було передбачувано чи, чи все ж таки ні?
Ну, очевидно, що в коаліції серед фракцій політичних партій, які там присутні, різні погляди на багато різних речей. От, я думаю, що ніхто цього, що саме сьогодні це станеться, не очікував. От, хоча е, позиція радикальної партії, вона була досить е, жорсткою, агресивною і е, як наслідок, те, що сьогодні сталося, воно десь логічно.
Відповідальність за вчорашню трагедію на площі Конституції. Це ж має нести не тільки той, хто жбурнув ту трагічну гранату смертельну, а багато хто, от, чуємо, що і провина частково лежить і на народних депутатах.
Ви знаєте, відповідальність повинні нести всі, зараз ми про це поговоримо. Я хотів, хочу сказати, що це є жахлива трагедія і страшний злочин проти України, проти демократії, проти наших бійців, проти взагалі парламентаризму. І відповідальність, ви праві, повинні нести всі, в тому числі і ті політичні сили, які не забезпечили відповідний стан проведення таких акцій, і правоохоронці, які знали, що такі будуть події відбуватися, і тим більше говорять про те, що вони прогнозували, що таке може бути, в тому числі і влада частково, і не частково так само, тому що ті всі ініціативи, які призвели до таких речей, вони говорять про наступне, що коли ми змінюємо Конституцію чи говоримо про зміни до Конституції, то до основного закону, до фундаменту нашого, нашої держави і розвитку взагалі суспільства, то важливо, щоб такі зміни нас не розділяли, не створювали розбрат у суспільстві, а навпаки об'єднували. Від цього держава стає сильнішою.
Ну, це ж ви говорили, що Ці поправки до Конституції – це зрада.
Звичайно, ми говорили про те, що <clears throat> якщо ми кажемо про поправки до Конституції, які мають частину децентралізації, ці поправки об'єднують. А якщо ми говоримо про ті поправки, які стосуються створення умов для того, щоб так зване місцеве самоврядування в певних регіонах Донецької і Луганської області здійснювалося за певними особливостями, які дуже близькі до е, такого ознак федералізації, то це однозначно зрада і це ризик, який закладається для розкачування ще більше ситуації на тих, в тих областях, які є нестабільними чи можуть бути нестабільними. І взагалі, якщо ми подивимося про те, що сьогодні агресор зацікавлений не в єдності України, а в її розділі чи розподілі, в тому, щоб якраз цей розбрат ставався, то саме ця норма, яка під тиском і під диктовку вона здійснюється, є дуже небезпечною. Тому коли ми говоримо про єдність, коли ми говоримо про зміни до Конституції, то ми, як політична партія «ВОЛЯ», виступаємо за те, щоб в них об'єднували, щоб це об'єднувало всю країну. І ті речі, які сьогодні роз'єднують чи можуть приводити до таких трагічних речей, це є дуже небезпечні речі. І ми вважаємо, що нам треба забрати це із тексту Конституції, от, знайти інший, іншу юридичну форму для того, щоб Конституція, власне, об'єднувала всіх нас. І тоді ми будемо мати більше як чотириста голосів в залі, я в цьому переконаний, за речі, які нас об'єднують, за, за децентралізацію, зокрема.
Ну, якраз про єдність, так, якщо ми вже зачепили цю тему, от народний депутат Єгор Фірсов не планує виходити з фракції «Блок Петра Порошенка». Про це він заявив журналістам у кулуарах Верховної Ради. Також, за словами Фірсова, цього тижня нардепи планують розглянути питання про створення тимчасової слідчої комісії щодо вчорашніх подій під Верховною Радою.
Ну, пока у меня не было глобальных расхождений с фракцией, я планировал оставаться в фракции. Самое главное озвучивать, продолжать озвучивать свое мнение, убеждать коллег, где-то сомневающихся, где-то колебающихся в правильных решениях. И фракция на самом деле это инструмент влияния. То есть я всегда могу поднять руку, что, собственно говоря, и делаю. Я всегда могу озвучивать позицию. Ну и выходить из фракции, по крайней мере, не планировал, ну, если не выгонят. Я не могу сказать, или сегодня, или завтра, поскольку сегодня в повестке дня вообще не было. То есть сегодня просто открытие сессии, Т С К на повестке дня на этой неделе будет. Из блока Петра Порошенко по регламенту будет пять человек, в Однородного фронта два человека, от всех остальных фракций планировалось по одному человеку. Ну, это регламентная процедура.
Ну, отже, навіть не сьогодні планували взагалі створити цю Т С К, але, як ми бачили, усього двадцять хвилин попрацювали сьогодні народні обранці, так, і от такий короткий трішечки день у вас був сьогодні. От Анатолій Гриценко, колишній міністр оборони, каже, що лише п'ятнадцятого вересня розпочне Рада свою роботу і півмісяця на розкачку, каже він, не забагато в умовах кризи і війни.
Ви знаєте, я вважаю, що сьогоднішній е, такий демарш е, того, що відбулося під час засідання, Що тільки відкрили, дали висловитися одному народному депутату і закрили зразу сесію, не є ознакою того, що в коаліції в першу чергу є бажання знайти порозуміння і почати об'єднуватись навколо інтересів України. От чому? Тому що якщо ми маємо різні точки зору і різні позиції, то їх треба висловлювати на парламентському майданчику, саме в парламенті, от, а не давати можливість всім цій енергії, е, такій, такій руші, такій, яка, розру, яка руйнує, виходити на вулицю.
Може, кулуарно хочуть домовлятися, так?
Тому саме парламент є тим майданчиком, де кожен має е, захистити і відстояти свою точку зору, знайти компроміс і рухатись вперед. Адже наше завдання сьогодні – це зберегти Україну, це розбудувати Україну і робити це спільними зусиллями. І якщо є суперечності з точки зору якихось політичних поглядів, то їх треба давати можливість висловити. Сьогодні відбулося очевидне незадоволення великої всіх фракцій, без виключення, в тому числі я бачив і фракції коаліції, які не очікували такого ходу речей. Мало того, регламент був грубо порушений, тому що перед засіданням відбувається погоджувальна рада, де планується організація проведення засідання, щоб це було продуктивно, і в тому числі сьогоднішній день фактично став днем, який ми, депутати, змарнували. Тому то ми не попрацювали, ми не затвердили ні календарного плану, не зробили інших речей. Але найголовніше, знову ж таки, хочу сказати, це те, що треба дати можливість висловитись. І голова Верховної Ради, він не є керівником чи провідником тільки однієї політичної сили. Це координатор і організатор роботи всіх, всього депутатського корпусу. І це дуже важливо розуміти і пам'ятати. Для того, щоб парламентаризм в Україні був міцним, для того, щоб це був саме той майданчик, де всі суперечності вирішуються в Верховній Раді, а не на вулиці, не в якийсь руйнівний спосіб.
Все ж таки не попрацювали, то хто винен?
Я вважаю, що це є недостатня відповідальність і недостатньо сьогодні було організовано саме з боку керівництва Верховної Ради робота. Тому що депутати Верховної Ради, які сьогодні були більше як триста депутатів, вони мали сьогодні повноцінно працювати, затвердити відповідний план роботи, затвердити порядок денний сесії і почати розглядати, в тому числі і ухвалити ту заяву, про яку говорив голова Верховної Ради в своїй доповіді, в своєму виступі про неприпустимість тих всіх подій і про спільну заяву щодо щодо ставлення до тих подій. Тому я вважаю, що це такий недолік.
От допоки парламент не прийме закон про тимчасові слідчі комісії, жодні парламентські розслідування не призведуть до результату. Таку думку в ефірі нашого телеканалу висловив очільник Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль. Послухаємо.
Я не бачив, або ми граємося в ці Т С К, щоб збивати якийсь громадський накал, або ми дійсно, чому цей парламент не може прийняти закон про Т С К? Я, будучи в парламенті, дванадцять раз порахував, голосував у двох скликаннях за зняття депутатської недоторканності. Отака сама ігра, як і з Т С К. Бо всі знають, що вже на Т С К потрібно прийти, можуть наказати, можуть порушити кримінальну справу. А так це створили, ну, клуб. От Кожен день приходять смски, клуб проводить якусь вечеринку, значить, якісь розваги. Хочете йдіть, хочете не йдіть. От, от до чого сьогодні Т С К. Багато ж учасників навіть мукачевських подій на Т С К не ходять. І яка в нас сьогодні відповідальність? В тому числі не ходять і народні депутати України.
З цих слів виходить, що так само, як про зняття депутатського імунітету, так само і балачки про е, створення, вірніше, ухвалення закону про Т С К, це бла-бла-бла, аби тільки заговорити людям вуха.
Ви знаєте, ми маємо свою позицію як депутати від волі в парламенті. Ми за створення Т С К. Ми будемо голосувати за цей законопроект. Він є зареєстрований. Пан, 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 пан Москаль, пан, пан, пан Москаль був керівником Т С К, я так само був керівником Т С К, і зараз є членом іншої Т С К.
Так, ну, так само всі за, за зняття імунітету.
Справа в тому, що це є неефективний, неефективний інструмент для того, щоб вирішувати ті питання, які передбачені в Конституції.
А який ефективний?
Найбільш Найбільш суспільні питання, які потребують суспільного контролю з боку парламенту, в тому числі, це Т С К. Але має бути закон, який дає можливість Т С К і повноваження Т С К здійснювати слідчі дії поряд і разом з відповідними слідчими органами, так як це працює в інших державах, зокрема в Сполучених Штатах Америки. Наявність такої Т С К, наявність е, таких можливостей, таких повноважень зробить Т С К ефективним інструментом. Тому ми виступаємо категорично за те, щоб Т С К, закон про Т С К був ухвалений, але я чув е, від наших колег із більшості е, такі репліки на рахунок того, що вони є співавторами цього законопроекту, і вони казали, ви знаєте, він не буде ухвалений, цей законопроект. І на мій великий подив, я кажу, як не буде, якщо ви ж є співавторами самі цього законопроекту. Вони говорять, ну як ви собі вважаєте, що сто п'ятдесят депутатів будуть мати такі повноваження, а за Конституцією для Т С К достатньо сто п'ятдесят народних депутатів, і якщо це Т С К за участю всіх, підкреслюю, всіх представників всіх фракцій будуть мати такі повноваження, то дуже важко буде покривати чи дахувати будь-які розслідування. І в даному випадку, коли ми говоримо про ті події, ті трагічні події, той злочин, який стався зараз, ми вважаємо, що добре, щоб так само було Т С К, яке мало працювати, те, про що говорив пан Фірсов. І мало того, ми точно розуміємо, що в цьому зацікавлені були ті, хто хотів отримати з цього зиск. Це можуть бути росіяни, це можуть бути за часів Януковича і за всіх інших КГБшних цих всіх часів. Це була і влада. Я би не хотів думати, що це так на сьогоднішній день є, але є єдиний вихід сьогодні, це коли влада може продемонструвати прозоро, що ті всі відео, які ми бачимо, ті всі відео, де ми бачимо тих конкретних людей, які витягують з рюкзаків ці е, петарди, гранати і все інше, і ті люди, які будуть на лаві підсудних в суді, це будуть одні й ті самі люди. Якщо влада сьогодні прозоро може це довести, то це буде означати, що є в цьому прозорість. А якщо там з'являться зовсім інші люди, тобто якісь інші, а ті, хто ці злочини реально робив, залишаться непокараними, то це буде ще більше створювати недовіри до влади, до правоохоронної системи.
Ось це одне на інше нанизується, нанизується.
І Т, і Т С К для цього якраз і повинно бути тим органом, який дасть можливість прозоро і, і Відкрито це розслідувати в таких резонансних суспільних випадках.
Пане Юрію, ну ми от говоримо про Т С К, а невже в нашій країні не працюють вже звичайні механізми просто доведення до суду і розслідування от Ем Ве Ес, Генпрокуратурою? Тобто ми всі покладаємо великі сподівання завжди на Т С К, так?
В нашій... Я, я поясню чому. Тому що вся правоохоронна система, вона формується владою. І представники влади, вони мають вплив на правоохоронну систему. І коли мова йде про злочини, які стосуються чи можуть стосуватися влади, чи представників влади, то, звичайно, влада стисне цю правоохоронну систему, яка або покриває, або недостатньо розслідує. Що таке Т С К? Це присутність всіх, і тих, хто у владі, і тих, хто не у владі, в, в тій процедурі розслідування, якщо будуть такі повноваження, де приховати нічого неможливо. Тобто є можливість заставити працювати закон, а не блокувати закон тільки тими своїми владними повноваженнями і вказівками від тих, хто сьогодні призначив того чи іншого правоохоронця. Тому, на превеликий жаль, ми маємо дійсно сьогодні правоохоронну систему, яка мала би це все розслідувати, яка мала би давати нам результати, але давайте подивимось, що ми маємо.
Ну, давайте.
Маса кримінальних справ, жодних результатів.
Давайте все ж таки почуємо от, все ж таки від прокуратури думку, так? От за фактом масових заворушень і вбивства правоохоронців під Верховною Радою відкрите провадження за трьома статтями Кримінального кодексу. Найближчим часом перелік звинувачень буде розширений. Про це заявив генеральний прокурор Віктор Шокін. З його словами, у тому числі провадження буде здійснюватись і за статтею створення злочинної організації.
Було внесено кілька складів злочину. По-перше, це стаття триста сорок вісім, це посягання на життя працівника правоохоронного органу. Друга, стаття триста сорок п'ята, це погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Третє, стаття двісті дев'яносто третя, групове порушення громадського порядку. Стаття двісті дев'яносто четверта, це масові заворушення. На сьогодні, з урахуванням добутих даних слідством, вирішено питання про те, що ми вважаємо, що тут є терористичний акт і буде додатково ця стаття внесена до Є Р Д Р. Також я вважаю, що є ознаки злочину статті двісті п'ятдесят п'ятої, це створення злочинної організації. Це також буде внесено до Є Р Д Р.
Отже, результати такі, так, три.
Я тільки додам, що от по всіх цих справах сьогодні у підсумковому проєкті «День» гостем нашого ефіру буде лідер В О «Свобода» Тягнибок і е, так само народний депутат Антон Геращенко. Спробуємо вже після того, як час певний минув, розставити крапки над «і», а от в продовження того, що сказав Шокін.
Так от, дуже добре, щоб було дуже проведене прозоре, швидке і ретельне розслідування того по тих всіх статтях, які пан генеральний прокурор сказав. І було би дуже добре, щоб ми з вами, як люди, які все це бачать в інтернеті і всі ці відео, дійсно побачили те, що я вже сказав, тих людей, які брали, кидали, витягували, які були в так званих е- балаклавах, витягували Петарди, інші заборонені речі, з якими вони прийшли на мирний, на мирний мітинг, для того, щоб саме ці, цих людей ми побачили там. Якщо це буде так, то це додасть, додасть довіри до прокуратури, до влади і всі інше. Якщо там будуть інші люди, чи ці будуть покази вибиватися силою, чи під примусом, чи ще якимось іншим, під якимось іншим тиском, як це е, і в таких випадках робили інші режими, то це буде зменшувати довіру до влади. Тому я дуже сподіваюся, що е, зараз ми маємо е, всі е, докласти тих зусиль, щоб оцей, весь це розслідування відбулося швидко. І мало того, якщо міністр внутрішніх справ сказав, що в них є всі дані, відео, докази і свідки, то я сподіваюся, що тут не буде у нас затягування по часу, як це стосується злочинів Майдану, всіх інших злочинів, де роками це розслідується і ми не можемо добігти до кінця.
Ну, ми також сподіваємось всі.
Тому ми дуже, ми дуже сподіваємося, що це буде зроблено швидко, але,
Дякуємо вам.
Так, так, дякуємо вам.
але виключно в такий спосіб прозоро.
Юрій Дерев'янко, народний депутат України, був гостем.